Склад волі на зв'язку. Прийом.
Вітання, хімікісти, склад волі на зв'язку. І сьогодні ми з вами поговоримо про мітральєзи, або як їх ще іноді називають, артилерійський кулемет. Поява цього виду озброєння у дев'ятнадцятому сторіччі була зумовлена тим, що за підрахунками тогочасних європейських військових та генералів, звичайна артилерійська гармата, яка була встановлена на колісний лафет, могла в середньому виконати один постріл під час активного бою, перед тим як її або знищать, або екіпаж відступить чи потрапить у полон. Так відбувалось через швидкоплинність подій у тогочасних бойових умовах, бо часу на перезарядку доволі важкої артилерійської гармати одразу ж після її пострілу не вистачало. Це в свою чергу і призводило до неефективного використання екіпажів і втрат дорогоцінних гармат. Ось перед вами цей артилерійський кулемет Мітральєза. Як можете побачити, в цілому вона дуже схожа на звичайні артилерійські гармати, тільки посередині є купа малих отворів для куль. Саме тому в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році бельгійський капітан артилерії Тусен Фавшампс розробив перший зразок свого артилерійського кулемету, або ж мітральєзи. Цей новітній вид озброєння з'явився як засіб для більш ефективної оборони перевалів, балок, доріг та інших гірських щілин. Ось на зображенні, яке я зробив в Paint, показана проста тактика використання мітральєзи. Як правило, їх ставили біля перевалу, власне, як зображено на фото, і вони охороняли стратегічний шлях від проходу всіх небажаних цілей. Мітральєза, хоч і була так само досить важкою та громісткою у порівнянні зі звичайною артилерійською гарматою, все ж дозволяла швидше виконати перезарядку і за рахунок великої кількості невеликих гарматних стволів дати доволі точний і прицільний залп по цілям, що, власне, характерно вирізняло її під час використання. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році бельгійський конструктор Жозеф Монтіньї допрацював зразок мітральєзи Фавшампса і презентував його королю Франції Наполеону третьому. Побачивши очевидні переваги перед артилерійськими стволами, правитель одразу рекомендував прийняти її на озброєння до французької армії. Ось перед вами цей допрацьований зразок, як можете побачити, з'явилися противідкатні компенсатори, ящики з амуніцією з обох боків, ну а також додалися різні прицільні засоби. Ось перед вами характеристики мітральєзи. Як бачите, кожен зі стволів мав доволі великий калібр, аж цілих тринадцять міліметрів. При цьому швидкострільність становила сто двадцять п'ять пострілів на хвилину. Для дозаряджання і перезарядки мітральєзи використовувалися спеціальні стільникові, ну або ж сотові магазини з кулями конструкції Мін'є. Ось перед вами ви бачите оцей сотовий квадратний магазин, зверху лежить повна куля з паперовим вкладишем, ну а знизу можна побачити саму окрему кулю.
Сам постріл з цього багатоствольного артилерійського кулемету відбувався у такому порядку. Як ви бачите на фігурі один, спочатку ручку необхідно було прокрутити декілька разів, щоб вивільнити місце для вставлення спеціальної соти з кулями конструкції Мін'є. Ось на другій фігурі зображена ця сота. Ну і на третьому зображенні вона вже вставлена, і необхідно так само було зробити пару обертів у зворотньому напрямку, щоб притиснути цю соту до кінців стволів. В принципі, можна побачити схожість з сучасними дизельними двигунами, де також за рахунок тиску відбувалася реакція. І тут такий самий принцип, де оця пластина підтискає цю соту з кулями і відбувається постріл. Як таких модифікацій мітральєз не було, але можна виокремити ранні та пізні зразки цих артилерійських кулеметів. Ранні зразки, як правило, важили так само, як і звичайні артилерійські гармати, і при цьому мали досить різну загальну кількість стволів. Чисельність екіпажу для оперування становила від п'яти до семи людей, з яких двоє обов'язково були стрільцями-навідниками, а інші троє чи п'ятеро відповідали за пересування на полі бою. Пізні ж мітральєзи відрізнялися від ранніх тим, що там була вирішена низка недоліків, як от проблема занадто купчастої стрільби, яка не дозволяла уражати великі скупчення піхоти, наносячи іноді по чотири чи п'ять влучень в одну і ту ж ціль, що при доволі великому та потужному калібрі окремо взятої кулі було шаленим перелімітом у використанні. Рішення цього недоліку було досить просте. Кожен ствол змістили на декілька градусів вбік, щоб при пострілі куля летіла по більш діагональній траєкторії. Також у пізніх варіаціях мітральєзи була можливість ведення вогню окремими секціями з соти, що також дозволяло ефективніше витрачати боєзапас. Ще було багато варіантів від різних конструкторів, але найбільш функціональною вважається зразок Реф'є. Ось перед вами на фото приклади мітральєз різних конструкторів. Як бачите, є і зразок Габ'є, де взагалі кількість стволів була мінімальною, а є мітральєза Больє, де цих стволів ну вкрай більше. Ще до переваг мітральєзи слід віднести більш настильну стрільбу на дистанції у порівнянні зі звичайними артилерійськими гарматами, більш легше логістичне обслуговування і навантаження на окремо взятий розрахунок мітральєзи і менша шумність від пострілу, знову ж таки в порівнянні із класичними артилерійськими гарматами. Ось перед вами креслення внутрішніх механізмів артилерійського кулемету, ну або ж мітральєзи. Про частину недоліків мітральєзи я вже поверхнево зазначив до цього, але все ж крім них основними причинами, які завадили помітити потенціал мітральєзи, було те, що більшість військових генералів не мала бажання оновлювати тактичні підручники та трактати під використання саме цих артилерійських кулеметів. Замість цього в багатьох арміях світу їх почали використовувати так само, як і звичайні артилерійські гармати, що не давало змогу повністю розкрити їх потенціал та досягти потрібного ефекту в обороні тих же перевалів, балок, доріг та інших гірських щілин.
Іншою проблемою було те, що поле бою не завжди мало раніше зазначені природні формування і загалом часто траплялось так, що місцем бойових дій була якась рівнинна місцевість, де елемент несподіванки від використання мітральєз був нівельований. Ось перед вами інші різновиди мітральєз, рібадекін чи орган та круговий артилерійський міномет. Крім згаданих раніше проблем і недоліків, потенціал мітральєзи затьмарило існування інших зразків озброєння, які виникли трохи пізніше, ніж артилерійські кулемети. До таких зразків можна віднести багатоствольну систему з механічним поворотом стволів Гатлінга, а після того, як були винайдені шрапнельні боєприпаси для класичних артилерійських гармат, використання мітральєз через їх моральне застаріння взагалі було непотрібним. Ось перед вами зліва система з механічним поворотом стволів Гатлінга, ну а справа класична гармата сімдесят п'ятого калібру і ще правіше видно оцей шрапнельний боєприпас у розрізі. На кінець дев'ятнадцятого століття в багатьох арміях світу ще обмежено використовувалися мітральєзи, а також перехідні зразки кулеметів, як, наприклад, кулемет Ейгара, ось він зображений зліва і чимось нагадує кофемельну машину. Ну і також зразок мітральєзи Гочкіса, ось можете побачити її справа. Але і їх поступово заміняли на звичайні повноцінні кулемети. Особливо схвальний досвід був від використання новоствореного кулемета Максима, що остаточно змусило військових та генералів відмовитися від використання багатоствольних артилерійських кулеметів. До речі, у мене є відео на каналі, де я розповідаю про історію створення кулемета Максима. Можете переглянути його по посиланню в підсказці. Тим не менш, не дивлячись на зникнення артилерійських кулеметів у військовому обіході, ідея використання багатоствольного озброєння еволюціонувала як до зразків простого стрілецького озброєння, ну типу двохстволки, так і до більш потужних зразків ер ес зе о. Ось можете побачити Nebelwerfer, Sherman Calliope, ну і сучасну ер ес зе о українського виробництва Верба. А як ви думаєте, краще мати одноствольну зброю чи багатоствольну, як от мітральєза? Напишіть про це у коментарях. А з вами був я, Склад Волі, ставте лайки і до наступного тижня.